Всім привіт! Ви на каналі Alina Thinks So. У мене дуже давно не було відео, бо такі були життєві обставини, але тепер у мене все окей. Я знову читаю. Це цокають лапки мого песа.
Artlist dot i o.
Тепер так у мене є пес, коргі, його звати Рон. В розпліднику дали ім'я Рома, але так звати мого пуму, тому я вирішила зробити щось схоже і одразу подумала про Візлі, бо думаю, ви що, він же рудий, він англієць, ну що ще от може бути краще. І так як минулорічне відео якраз про книжкові плани на осінь залетіло найкраще, я думаю, ну увірвусь на YouTube саме так.
Music licensing reimagined.
Минулорічні плани я дуже добре прочитала, звісно, там були такі зальотні книжки, які або вийшли, і я не знала, або в мене був такий настрій, але саме плани я всі свої прочитала, мені це допомагає хоч якось а, дочитувати поличку. Тобто зараз у мене не так і багато непрочитаних книг тут стоїть. А, я не купую так багато, як раніше, бо я і менше читала, але от я себе намагаюся стримувати, прочитати те, що є.
Artlist dot i o.
А, і я вже знаю, так, через такий досвід читання розумію, що після чого мені легше читати, який в мене буде настрій. Тому а, книжкові плани зараз я вже, знаєте, так накидала за десять хвилин, знаю, що от так, як я написала, так воно і буде.
Music licensing reimagined.
І поїхали з того, що я вже почала читати у вересні. Це знову «Голодні ігри». Я почала зі «Світанку на жнивах». Як тільки букшеф відправив мені книгу, в цей же день я почала її читати, прочитала там за добу десь. І що я можу сказати? Одразу тут буде відгук, це неймовірно. Колінз настільки круто прокачує свої скіли в писанні, бо я потім почала баладу про співочих пташок і плавно перейшла на «Голодні ігри», на трилогію саму.
Artlist dot i o.
І як круто видно, наскільки авторка просто скіли прокачала, наскільки круто вона почала писати останні дві книги, але це ніяк не применшує кайфу від основної трилогії, від Катніс. У мене мурахи йшли впродовж всієї серії, бо ми круто доповнимо світанком на жнивах історію Хейміча, і мені сподобалось читати і знати, що сталося, про що він думає.
Music licensing reimagined.
Ну, коротше, боже, я описати не можу, наскільки круто це підходить для осені. Це те, з чого я почала, тобто в мене вже офігеть, яка насичена осінь в книжкових планах, то далі я собі вирішила розбавити легеньким.
Artlist dot i o.
І наступне, що я буду читати, це умови контракту. Дрібним шрифтом, хоч багато хейту було, але воно мені зайшло. Я читала в той момент, коли мені треба, і зараз умови контракту після серії «Голодних ігор» вони розбавлять мій мозок трошечки.
Так як я після важких от книг брала нещодавно серію Twisted, вона мені заходить також, от мені подобається і сцена вісімнадцять плюс, і я вірю в персонажів.
Artlist dot i o.
Хоча, наприклад, друга частина серії Twisted подобається набагато більше всім. В мене навпаки, я вірю в історію Ави і Алекса більше, але ось такі книжечки після важких серій, вони для мене must have.
Music licensing reimagined.
А тому умови контракту в мене в електронній версії, якби я купляла, тому от зараз а, прям а, плавно переходжу туди, знаю, що в мене мозок відпочинить. В принципі, розумію, що я багато не очікую від книг, але е, для мене це от must have розбавляти таким варіантом. І найосінніше, що може бути для мене, це Террі Пратчетт. Я його читаю тільки восени. Ось більше в мене немає ніякого сезону, <laughs> коли б я взяла його книги.
Artlist dot i o.
Вони мені заходять, ой, Боже, ну настільки легко, як тільки дощик так от капає, така, Террі, іди до мене. Я хочу почати адекватно читати книги, цикл про смерть, а, бо вона в мене вже смерть там, звісно, була в книжечках, які я читала, я від неї фанатію, кайфую, але прям, щоб, знаєте, нормально, адекватно, я ще не бралась за це.
Music licensing reimagined.
І хочеться мені почати озброєних чоловіків, а, чисто по анотації. Я планую пізніше трошки взяти це на кінець жовтня, що вже була погода осіння-осіння, там вже Хеллоуін скоро, хоч у нас це ніяк не святкується, але атмосферка в тіктоках усюди, декор у магазинах, так буде, тому я от Террі Пратчетта буду берегти туди. І те, що я чекаю просто найбільше за все, поки що немає, ну я не знайшла анонсу дати, це книга Еміля від Павлюка.
Artlist dot i o.
Він потихеньку почав вже прокачувати цю історію, ми вже бачимо і видавництво, але, на жаль, дати поки що немає. Останнє, що я читала, це був «Танець недоумка».
Music licensing reimagined.
У Павлюка більше не лишилось книг, які б я не прочитала, тому я прям чекаю, бо після «Танцю недоумка» це моя Римська імперія. Я взагалі не розумію, чому ніхто ще не викупив права на екранізацію, бо для мене це просто Інтерстеллар, Марсіанин, усе разом. Ось я колонію Кідрука, це буде далі, почала вже читати, але вона от не йде так мені легко, бо вона загалом важкувата, так? Я знаю, що там на середині прям розкачується і важко відірватися, але так як мені зайшов «Танець недоумка», взагалі, напевно, ніяка книга не тримала в напрузі, навіть детективи.
Artlist dot i o.
Тобто це він повністю попадає в е, мій смак читання. Я на книгу Еміля роблю величезні ставки, але я так роблю завжди на його книжки. Проте він казав, що це спочатку була дитяча книга, яка потім переросла в дещо більше, так як в нього є великий бекграунд воєнний.
Artlist dot i o.
Він сказав, що це також буде відгукуватись в його книгах в кожному слові, так, яке він там написав.
Я чекаю анонс, ви не уявляєте як. Я іноді просто так заходжу в Google і починаю гуглити, чи, чи вже є, чи є вже якась дата, там, може картиночки якісь вже можна подивитись.
Music licensing reimagined.
Тому так, як тільки-тільки я буду знати, що вона виходить, можна робити предзамовлення, в цю ж секунду, як вона мені прийде, я її буду читати. І також того, що виходить, це «Зрадниця крові». Лінет Ноні також влучила в мій смак, в мій бекграунд читацький, і в те, що в дитинстві я обожнювала Аватара, легенду про Аанга, любила всякі оці мультики про типу Віч, там, де вони управляють стихіями.
Artlist dot i o.
Тут просто чисто попало все. А, перша книга – це «Таємна цілителька», далі «Золота клітка» і от «Зрадниця крові» – це третя. Головна героїня, вона цілителька в тюрмі.
Music licensing reimagined.
Нам не зрозуміло одразу, що тут прям є якась магія, але ми знаємо, що є там міф про короля, який був цілителем і міг зцілювати, і королеву, його кохану дружину, яка володіла всіма стихіями. І ось так вийшло, що королева вбила цього короля, відібрала трон, і десь ще, напевно, досі є їх
Artlist dot i o.
нащадки. І це так, нам здається, що це міф, але ми розуміємо, що просто так нічого не, не скажуть в книзі. І ось ця дівчинка, вона намагається там зцілювати якимись знаннями, бо вона туди попала, в цю тюрму страшну, там, де всі помирають в маленькому віці. Їй тато якісь знання цілительки передав, але вони мізерні, вона намагається рятувати людей.
Music licensing reimagined.
І тут розуміє, що голова бунтарського руху, бунтівна королева, потрапляє сюди, в цю тюрму, і їй треба врятувати її всіма силами, бо її сім'я за допомогою записочок передавала їй дані і казала: врятуй будь-якою ціною цю королеву, ми вже йдемо. І ось там є і любовний троп по сцену вісімнадцять плюс, такий slow burn, але я в нього вірю, вони мені подобаються, і герої, і дівчина, вона не така, знаєте, як типу Фейра, що в неї одразу все окей, все вона одразу може.
Artlist dot i o.
Досить так плавно розвиваються події, і я от дві книги проковтнула одразу, чекаю на третю. Також, як тільки вона вийде предзамовлення, я вже зробила, то я буду відкидати все, що в мене є, якщо це не буде Павлюк, і читати.
Artlist dot i o.
Далі в мене йде «Колонія», hello! У мене, до речі, вона з автографом, я кожного разу відкриваю, така, ах.
Яка крута. Але важко вона мені йшла. Якраз попала в той момент, коли я читала «Оніксову бурю».
Music licensing reimagined.
І взагалі не могла дочитати дуже довго саме третю частину. В мене був нечитун, я, у мене перший раз в житті було таке, що я місяць не відкривала книжки. Потім я така думаю, ну, напевно, «Колонія» мені зайде, бо зазвичай в мене саме такі книги, де треба включатися, вони мене реабілітують. Тобто, чим важче я беру книжку, тим легше мені повернути до читання. І я навіть намагалась потім фанфіки Драміону читати. Ну, коротше, не заходило нічого, друзі. Е, але я готова до «Колонії» морально, бо я вже знаю, розумію, про що там буде.
Artlist dot i o.
Мені дуже подобається стиль написання. Але так як я е, хочу почитати набагато більше те, що я вже вам тут сказала, то я її відкладала. Але в мене от є прям чіткий план восени, я її дочитаю. Там, там половина, напевно, залишилась, трішки більше, так, я думаю, відсотків шістдесят-сімдесят.
Music licensing reimagined.
Е, я вже знаю, що воно мені заходить, що це моя книга. То повертаємося до Кідрука. Ель Кеннеді, hello, помилка. Це друга частина. Я читала всю оцю серію про основних друзів, які там жили в цій кімнаті. А, Угода перша частина, помилка це друга. Я читала їх в студентські роки. Я сподіваюся, вам не чутно, як мій пес цокотить. Але почекаємо.
Artlist dot i o.
Друга частина у нас про друга Джона Логана. І я пам'ятаю, що вона була найменш улюбленою моєю частиною, але не можу вже пригадати так, чому, бо Гарріет, я його просто обожнювала, їх пару. А в мене потім є про Сабріну, її так звати, я вже не пам'ятаю головного героя, але точно знаю, що вона там...
Music licensing reimagined.
А, це ж буде спойлер, сорян, не можу сказати. Ну, загалом вона одна з моїх улюблених частин про цю Сабріну дівчинку. А про Джона я любила найменше всього, але, вибачайте, там я була мала, років дев'ятнадцять, і не факт, що я там точно могла оцінювати, може, у мене був ще такий настрій. Помилка, до речі, у мене ще не куплена, в мене є якісь сертифікати подарункові, я думаю, я за них її куплю. Р М книги я збираю, я люблю їх якість, і тим паче я таке ще можу прочитувати.
Artlist dot i o.
Ну, пройде там років п'ять, мені захочеться знову таких спортивних любовних романчиків, бо ось якраз Угода і Ліз Томфорд, Вище небо, ця серія. Ой, як же вони мені заходять на такий настрій, причому це не те, що я хочу як умови контракту читати, знаєте, щоб відволіктись. Мені прям подобається.
Artlist dot i o.
Мені подобається е, і пари, я вірю, і хлопці, бо, наприклад, у Ханни Грейс, де вона там, Всі дуже золотисті ретривери, знаєте, такі хлопці. То Томфорд, вона більше так прописує персонажів, їхні доліки і колаборацію, так, пари.
Music licensing reimagined.
То Ель Кеннеді для мене моя база, це мої перші спортивні любовні романи, коли ще це Тіктоку ще нічого не було, тільки пабліки. І ось я в цих пабліках знайшла цей скарб, читала просто на всіх парах сумних, вона мене витягувала з депресняку. То читаємо її далі, як я можу пропустити книжечки від Р М. І ось настав цей час, коли я фіг знає який раз буду брати
Artlist dot I O.
оце добро. Трон зі скла. От ви розумієте, що він же ж, скоріш за все, мені капець як повинен зайти. Все, що я люблю, там є. Я а, радію, те, що там більше політичного. А, сама героїня дуже сильна.
Music licensing reimagined.
Це не Фейра, хоч я і люблю Щит, але загалом «Трон зі скла» ну, просто прописаний як ідеальна книга для мене, ідеальний цикл. Але я оце більше просто не хотіла читати, коли мало перекладених книг. Трон, я розумію, що треба збирати українською, читати англійською, купувати я не хочу. У мене так Драміона англійською дуже багато, все, баста. Тому я чекала, хоч вийшло хоча б чотири книжечки, щоб почати це читати.
Artlist dot I O.
Е, розумію, там десь три-чотири я прочитаю, мені стане нудно, захочеться переключити на щось інше, так як загалом з великими циклами, які вийшли в мене стається. Тому я чекала цей момент, купляла, потихеньку збирала, щоб, не дай Боже, не закінчилося, бо після це прокляття переможця, те, що я також хочу прочитати, але в мене тепер є оті два дебільних видання «Прокляття переможця».
Music licensing reimagined.
Нове купляти я не хочу, бо в мене перша і третя книга, я затупіла так, купила по-дурацькому, другої не було. І що мені тепер це купляти другу книгу? Я не знаю, я оце максимально розочарована в цьому, тому я потихеньку скупляла, хай, думаю, воно буде. Тож трон зі скла чекає мене, чекає, поки я почну знімати тік-ток, офігівати. Це ж треба ще буде знайти, з ким розмовляти про це все.
Artlist dot I O.
Змушу, напевно, когось з читацьких подружок читати зі мною разом. І переходимо в інший цикл від Кристель Дабос «Зимові заручини». У мене третя книга зараз стоїть, ще не прочитана, це «Пам'ять Вавилона», вони у мене просто там стоять. А ще є вже перекладена на Б, вона називається, зараз уточню яка. Буря лун.
Artlist dot I O.
А, я люблю їх історію. Хтось каже, ой, вона так схожа на Драміону. Щось там є. В мене ще не дійшло, знаєте, до такого драміонського моменту там. Але е, я хочу почати е, саме цей цикл ось найближчим часом, після умови контракту. А, мені підходить саме цей світ.
Music licensing reimagined.
Мені подобається світоустрій, мені подобаються персонажі, мені подобається slow burn. Загалом те, що там вони не ідеальні, не найсама красивіша в житті дівчина з ідеальними локонами, які світяться на сонці. І так само Торну, він не ідеальний сексі-пексі мужик з кубиками, він там довгий, в нього такий ніс великий. Ну, коротше, опис мені подобається. Я вже задовбалась цими красунчиками. Так, Ксейдена я люблю, типу, буду любити завжди.
Artlist dot i o.
Але мені також хочеться реальних людей. А дівчинка очкарік там, до речі, я зробила корекцію зору лазерну. Це четвертий день. Я кайфую максимально від життя, я бачу все, я бачу людей. Британський офтальмологічний центр мені не платив, але я вам дякую велике за те, що я в цей же день після корекції зору ввечері змогла прочитати декілька сторіночок.
Music licensing reimagined.
Але, на жаль, це було Колін Гувер, запізно, книга жахлива, мені не сподобалась, бред повний. Але я це зробила. Із таких новинок я хочу взяти трилер Рейчел Кейн «Озеро спокою». Вона нещодавно вийшла в Віват, це трилер. Я майже нічого не знаю, окрім анотації, тобто відгуків ще не читала. Там про жінку, чоловіка, якого ув'язнили, звинуватили у вбивствах.
Artlist dot i o.
Вона переїжджає з дітьми в інше місто, щоб почати якесь нормальне життя, але події не вщухають. Мені чисто сподобалась обкладинка. Ось вона мене не лякає. В мене є проблеми з трилерами, обкладинки яких мене капець як лякають.
Music licensing reimagined.
Я не хочу їх купляти, щоб вони у мене стояли на поличці, і мені було стрьомно. То тут вона така спокійнесенька, я думаю, якісь такі трилери, знаєте, рандомні. Отак я люблю обирати і читати. Так у мене було з «Камінь, ножиці, папір», яка виявилась офігеть якою прикольною. Вона мене не злякала. І я досі, от знаєте, так я, до речі, читала восени, здається, «Камінь, ножиці, папір». І ось якщо вам також щось треба осіннього, то я раджу цю книгу, якщо ви досі про неї не чули.
Artlist dot i o.
І хочу взяти ще книжку Рутове, можливо, це буде «Каюта номер десять», щось з цього плані, коли прямо от вже під, під кінець осені, коли вже мені захочеться такого м'язка. Бо Кінга в мене українською немає вже того, що я б хотіла почитати з перекладеного. Все, що я так вже читала, залишилось, типу, перечитати.
Artlist dot i o.
А ні, я воно читала тільки одну частину, я не хочу читати воно далі, бо я от пам'ятаю, що зі мною було, коли я читала першу, я засинала, у мене були якісь галюни, як ви розумієте, я дуже емпатична і чутлива. І мені ось прям таке не підходить, тому Кінга поки що почекаємо, доки почнуть нормально прикладати інші книги, бо його щось забили на нього.
Music licensing reimagined.
Він не так, типу, продається, щось з Кінга є, і не роблять такий акцент на Перекладання його, коли виходить купа багато книжок, таких от новеньких і хайпових в Тіктокі. І, до речі, я ще не читала одне за одним Веа, то е, я подивлюсь, можливо, можна і дві книжечки буде вставити, бо е, це зараз такий список основного, що я планую, але зрозуміло, що більшість книг буде зальотні, які от я купила в книгарні, мені треба прямо зараз, але м, Рути я читаю от кожної осені також, от так само, як Пратчетта, це мій must-have на таку погодку, бо у Франківську вже потихеньку і дощик підкапує, і жари такої немає, то я вже починаю готуватися до холодів, замовила собі берети на осінь, вже чоботи з Тему, чоботи з Тему, на хвилиночку також якісні прийшли.
Artlist dot i o. Music licensing reimagined.
Ну добре, я вже, як завжди, цей, трішки відхилилась від теми. Це мій основний список на осінь. Я дуже рада, що ви завітали до мене на канал, буду рада підпискам. Я не знімала одразу декілька відео підряд, щоб вони в мене точно вийшли, що виставляти. Я повертаюся в TikTok, почала читати максимально швидко, максимально, коротше, як завжди я це робила.
Artlist dot i o.
Я сподіваюся, мені життя вже більше нічого такого поганенького не підкине. Я зможу а, робити те, що мені подобається. Тож дякую вам за увагу, буду рада реакціям, коментарям і порадам, що ви вважаєте буде круто почитати цієї осені.
Music licensing reimagined.